Нещодавно відбувся всеукраїнський конкурс учнівської творчості. Від Дніпропетровської області було подано сто дві роботи від двадцяти територіальних громад. Учениці нашої мистецької школи імені Роберта Лісовського Анна та Віра здобули перемоги на цьому конкурсі. Дуже вас вітаю з цією перемогою. Ви гідно представили наше місто, показали всім, що в нашому місті живе обдарована і дуже талановита молодь. Я хочу також подякувати вашій викладачці пані Олені за професіоналізм, за відношення до своєї справи і побажати вам нових перемог.
Дякуємо Андрію Леонідовичу за підтримку. Да, дуже приємно, що наш міський голова підтримує культуру нашого міста і підтримує розвиток її в різних сферах. Дякуємо, Андрій.
Щорічно в Україні проходить найпрестижніший конкурс, який проводить Міністерство культури України. «Об'єднаймося ж, брати мої». Від Дніпропетровської області взагалі було подано сто дві заявки. Тобто ми пройшли з цих ста двох заявок, перейшли в десятку найкращих, і потім з цієї десятки найкращих вибрали наших дівчат як переможниць від Дніпропетровської області. Культурна робота називалась «Козаки пишуть листа турецькому султану».
Дуже цікаво робити щось масштабне. Ми працювали протягом року, і коли вже побачили фінальний результат, то зрозуміли, що точно виграємо. Дуже приємно те, що нас сьогодні запросив до себе і привітав міський голова. Це взагалі дуже стимулює молодь і це приємно.